Всім привіт! Дуже дякую, що писали хороші коментарі, підбадьорювали, переживали. Я живий, ну і майже здоровий. <clears throat> Лікуємося, і все буде добре. Але тут ми зупинилися на обочині, їхали від лікаря. Чому зупинилися? Тому що лікар приписав шипшину пити там з медом і з лимоном. І 100 грам шипшини коштує 50-55 гривень.
Ми три пачки.
Ми купили вже 3 чи 4 пачки шипшини.
Три пачки, три пачки.
3 пачки купили вже шипшини. А тут во,
Просто море.
помиємо її. Каже Іванка, вона біля дороги. Ну нічого, то така дорога. Така дорога, що тут мало є газів, важких металів. Тут мало хто їздить. Ми помиємо її та й будемо їсти.
Холодно просто.
До речі, сьогодні написали коментаря, що шипшину приймають по 14 гривень за кілограм. 14 гривень за кілограм. Цікаво, скільки тут є тої шипшини на кущеві. І скільки таких кущів можна ще десь знайти, і скільки можна заробити. Хто таким займався? Є такі на каналі? Шипшина. Приймають, до речі, все. Приймають каштани, приймають шипшину, горобину, глід. Зараз така пора, якщо отак мати на газу, наприклад, якусь машинку, таку малолітражку. <clears throat> Або скутера, і от рвати то все. І здавати, возити. Да, цікаво було б попробувати каштани здавати. Приймають каштани, знаю, я бачив оголошення. У мене стільки я скріншотів наробив, що приймають от різне отаке всяке. Треба попередзвонювати по них і прикинути, скільки можна заробити, на чому і чи варто займатися. Якщо займалися чимось цікавим, от, власне, шипшиною, може, хтось здавав, рвав, пробував.
Скільки з цього куща буде шипшини?
Да, цікаво, от скільки з цього куща можна було б заробити. Це нічий кущ, росте при дорозі, як бур'ян собі. А нас він буде лікувати. Буде для нас служити джерелом вітаміну С.
5 там за гроші, так?
Ну і економія сімейного бюджету. Нарвали, тут навіть познаки нема, що ми на ньому рвали. Тут, може, вже й не один хтось рвав. Їдемо лікуватися. Пока. Скоро будуть цікаві відео на каналі.